Чи думає він або вона про тебе? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, чи думає він або вона про тебе. Так, чи думає він або вона про тебе? Ну що, закохані точно можуть казати, що тут точно йде тема кохання. Це не про робочі якісь моменти, так, це точно кохання. І чи думає? Думаю, що так. Так, думає. І навіть хоче, Ого, <laughs> три старших аркани. Хоче впливати на вас якось, хоче підштовхнути до дуже серйозних стосунків, має якісь наміри дуже серйозні, дуже швидкі дії хоче робити для того, щоб бути разом з вами. Давайте ще дістану одну карту. Так, думаю, думаю. І, знаєте, взагалі, дивіться, що у нас тут. Вона мені вже маячила трішки, я так на неї подивилася, але я думаю, окей, потім, типу, якщо вийде, скажу. І вона вийшла знову. Королева Пентаклів і Страшний суд. Бачите, в нас які карти, і людина точно не просто думає про вас, а хоче з вами настільки класної стабільності, людина хоче з вами мати сім'ю, дітей, одружитися, стати вашою дружиною чи стати чоловіком. Так, ну тут про любов точно, точно про любов, про кохання, про щирі такі почуття. Єдине, що людина зараз на тій стадії, коли я б не сказала, що вона може багато дати вам любові, але вона точно має любов в собі. Тобто вона вже наситилася, ці, як це називається, одиночество. Коротше, людина наситилася самотністю і тепер може давати любов комусь. Тобто вона кайфує сама з собою, а це, знаєте, аргумент адекватності <laughs> цієї людини, і тепер вона може цю любов потрошечки передавати в сім'ю, в родину, в дітей. Це точно по долі. Тут такі карти, бачите, доля, доля, доля. <laughs> Зараз покажу. Це точно людина вам по долі від вищих сил, від не просто так, коротше. Не просто так. Приймайте це, пишіть в коментарях, дякуйте, приймаю. Також пишіть, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ну і всім па-па.